Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Пошукова операція в Києві завершена. Російська ракета двадцять третього червня забрала життя дев'ятьох жителів столиці. Деталі у випуску. На конференції «Міні-Ед-Кемп». Як запорізькі вчителі не тільки підвищують свою кваліфікацію, але й малюють три де-ручками та психологічно розвантажуються, розкажемо далі. Фонтани не басейн. Запорізькі комунальники закликають містян не купатися в водограях та не засмічувати їх. Адже тоді фонтани доводиться чистити. Як це відбувається, побачите в випуску. Росіяни вдарили по Дніпру та Самару ракетами, атакували гуртожиток, гімназію та адмінбудівлю. Загалом пошкоджені тридцять чотири школи та дитсадки, а також будівля Пе Те У. У Дніпрі дев'ять людей загинули, понад сто дістали поранення, серед них семеро у важкому стані. Постраждало двоє дітей, у Самарі двоє загиблих, понівечений внаслідок атаки потяг Одеса-Запоріжжя. Серед провідників та пасажирів, на щастя, обійшлося без жертв. Пораненим медики вже надають допомогу, а до Запоріжжя людей привезли додатковим електропотягом.
Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.
Російська ракета двадцять третього червня забрала життя дев'ятьох жителів столиці. Спецслужби завершили пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва. Наразі на місці удару фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи, зокрема демонтують небезпечні конструкції.
Відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Війська Ер Еф вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Дітей там не було, бо канікули, але в приміщенні перебували працівники закладу. Загинули три людини, серед них робітниця шкільної їдальні. Більше десяти отримали поранення. Будівля практично зруйнована, аварійно-рятувальні роботи тривають. Вночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади на Сумщині. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої восьмирічної дитини. Загалом росіяни вбили трьох людей, ще шість отримали поранення.
Військові Р Ф Еф Пі ві-дроном атакували бригаду енергетиків, яка ремонтувала високовольтну лінію в прифронтовій території. Один з працівників Запоріжжяобленерго в лікарні з пораненнями. Пошкоджено автомобіль, бив ворог й по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Випустив одинадцять керованих ракет та бомб, також атакував дронами зруйновані будинки, господарчі споруди та пошкоджені автівки. Загалом минулої доби окупанти обстріляли сім населених пунктів нашого регіону.
Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Атак противника на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках протягом минулої доби не було, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Бойових зіткнень не відбувалося. А от на Придніпровському напрямку ворог не полишав спроб просунутися вперед.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи шість разів намагалися просунутись уперед, успіху не мали.
Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори ударних безпілотників окремого загону «Крила Омеги» знищують особовий склад противника в укритті. Він любив Запоріжжя та Хортицю і мав позивний «Запорожець». В бою віддав життя за Україну, залишивши по собі добру пам'ять в серцях рідних, друзів, вчителів та побратимів. В Запоріжжі на фасаді одинадцятої гімназії відкрили меморіальну дошку її випускника, Героя України, старшому лейтенанту Денису Максишку. Як це було, розкажуть наші журналісти.
Він любив Запоріжжя, мав багато друзів та став прикладом для майбутніх поколінь. Герою російсько-української війни Денису Максишку відкрили дошку пам'яті у його рідній одинадцятій гімназії. Тоді у школі, де поглиблено вивчали англійську мову, Денис досяг значних успіхів у навчанні.
Одинадцята гімназія – це ж завжди в місті е, звучить як ознака високої проби, найвищої проби, якщо ти закінчив одинадцяту гімназію. Вона дала йому глибокі знання, а також друзів, яких він цінував завжди і завжди до них повертався і спілкувався, і запрошував. У нього завжди по життю було багато друзів.
У старших класах школи Денис з однодумцями заснував рок-групу «Пророк», яка виступала на численних фестивалях і мала велику кількість прихильників. На відкриття меморіальної дошки завітали і друзі загиблого героя.
Приходячи сюди, сотні, тисячі дівчат і хлопців будуть дивитись на його усміхнене обличчя і будуть знати про його подвиг, будуть знати, що він поклав своє життя в ім'я нашої України, в ім'я нас з вами.
Після шкільних років Денис Максишко навчався на юридичному факультеті З Н У, де одразу здобув повагу і авторитет серед викладачів і однокурсників.
Я дуже добре пам'ятаю його як студентом. Це була дуже допитлива, молода людина з дуже великим потенціалом, не за роками мудра, яка, я впевнений, стала прекрасним правником, прекрасним фахівцем. Але Денис Костянтинович вибрав інший шлях – шлях боронити Україну.
У березні двадцять другого року у бою поблизу села Прибузького Миколаївської області Максишко керував артбатареєю під постійними ворожими атаками. Під його керівництвом було знищено блокпост, виведено з ладу техніку та ліквідовано чимало особового складу противника. Проте під час переміщення в район запасу його підрозділ потрапив під черговий артобстріл. Денис робив усе, аби зберегти життя побратимів, але сам загинув. У березні двадцять другого року йому посмертно присвоїли звання Героя України.
Він дуже любив Запоріжжя, Хортицю. Це була його мрія і е, приїздити сюди. Його позивний з п'ятнадцятого року був «Запорожець». Це вже говорить про нерозривний зв'язок з містом.
Меморіальна дошка в пам'ять про Дениса Максишка на фасаді одинадцятої гімназії перша у новому дизайні. Там розміщене кольорове фото та інформація про героя на жовто-блакитному фоні.
Ці дошки мають дійсно доносити до нас образ саме живої людини, та, яка вона була в житті, показувати, що якщо доля так розпорядилася, пам'ять залишається в серцях. І ця пам'ять, безумовно, з присмаком суму, але тим не менш, це пам'ять, яка надихає, пам'ять, яка організовує, і пам'ять, яка рухає вперед.
Вадим Сорин, телеканал М Т М.
Змагання роботів, STEM Battle та малювання на піску, а ще живі дискусії та презентації нових методик викладання. Запорізькі освітяни зібралися на неконференції «EdCamp. Сила спільноти Запоріжжя». Обговорили виклики сучасної освіти, поділилися досвідом і надихнулися новими ідеями. Як це було? Дивіться далі.
EdCamp – це завжди про актуальне, кажуть організатори та учасники. Тут зібралися півтори сотні освітян, щоб віднайти нові підходи й методики в навчанні, побачити успішні приклади, а також обговорити важливі теми та знайти нові ідеї для освіти.
EdCamp для мене – це можливість отримати нові знайомства і нові знання.
Дуже приємно, що з кожним роком все більша і більша кількість освітянської спільноти долучається до цього, до ці, до цих подій. Вони самі надихаються і несуть далі ті цінності, які потрібні нашим дітям в майбутньому і не їм самим.
Працював едкемп за правилом вільної ноги, тобто учасники самі вирішували, яку сесію відвідати і як надовго там затриматись. Наприклад, про інклюзивність розказала директорка дитсадку Олена Околович, а також представила свої авторські вправи, які допомагають педагогам розвивати ключові психологічні якості.
Це тема, якою, над якою я вже працюю понад десять років. І кожен з нас розуміє, що інклюзивність – це не лише про осіб з особливими освітніми потребами. Інклюзивність – це про доступність, це про відкритість простору для будь-якої людини.
На локації STEM-хабу учасники неконференції потрапили у світ технологій. Вони випробували STEM Battle, що навчає дітей безпеці через інтерактивні змагання. Особливе захоплення викликало STEM-ралі знань – гонки роботів, якими можна керувати за допомогою смартфона.
Ми виходимо на новий рівень, не просто знайомимо з сучасним обладнанням учасників не конференції сьогоднішньої, а вже демонструємо, яким чином ми можемо застосувати в одному заході різноманітне обладнання якраз для того, щоб і піднімати мотивацію до навчання, і засвоювати знання, і формувати інженерне мислення, яке ми, до якого ми прагнемо, щоб підготувати дітей до майбутньої професії.
Також на учасників чекали зони психологічного розвантаження. Можна було помалювати на піску або за допомогою три де ручок, або ж пообійматися з песиками хібукі, що є частиною особливої психотерапії. Сила спільноти Запоріжжя – саме так назвали цьогорічну неконференцію «Едкемп», бо обирається вона для вирішення проблем, які дійсно важливі для громади. У Запоріжжі це єдність, підтримка та освіта як основа для нових перемог.
Дуже важлива тема, бо згуртування освітянської спільноти в кожному місті є важливою, так, щоб, скажімо, дивлячись одне на одного, дійсно створювати спільноту, знаходити спільні речі, да, які потрібні на сьогоднішній день і які допоможуть працювати в майбутньому.
Регіональна неконференція у форматі «Едкемп» – це й програма підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Тож по завершенню всі учасники отримали сертифікати. Аліна Мельничук, Дарина Пода, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Запорізькому національному університеті буде новий ректор. Конкурс на цю посаду оголосили під час презентації стратегії розвитку вишу на найближчі два роки. Нового очільника З Н У наглядова рада має обрати до першого вересня. Власне, під керівництвом нового ректора колективі буде втілювати завдання, які ставить перед собою.
Це, зокрема, залишатися у топ двадцять університетів України, а також стати інтелектуальним центром Запоріжжя, який об'єднає студентів, науковців, експертів та громаду. Хочуть у зе ен у збільшити практичну складову в навчанні спеціалістів, аби вони впроваджували власні інновації та були конкурентними на ринку праці. В рамках обговорення нової стратегії розвитку члени наглядової ради отримали чимало питань від колективу зе ен у.
Накопилось дуже багато нагальних питань як і по нашій роботі, так і у самого колективу. І сьогодні ми, по суті, хочемо підвести перший такий невеличкий підсумок півроку роботи спільної. Колектив турбує, як буде функціонування далі. Друга категорія питань, вона стосується інфраструктури університету, ну, тому що ми також знаємо, що частина інфраструктури потребує змін, частина інфраструктури потерпає від обстрілів. І третя велика група питань щодо освітнього процесу.
Серед них значне скорочення кількості вступників порівняно з попередніми роками. Для покращення ситуації, переконані педагоги, необхідно насамперед створити належні освітні умови та вдосконалити безпекові.
У нас були групи по двадцять осіб, і це було по три групи студентів. На сьогодні, на жаль, зменшується кількість вступників. Звичайно, це призводить до зменшення навантаження і до зменшення тих, тієї кількості студентів, які приходять до нас навчатися. Ми всі розуміємо, що прифронтове місто і багато студентів вибирають, звичайно, інші заклади, бо навчатися дистанційно теж важко.
Фонтани не басейн. Комунальники закликають містян не купатися в водограях, адже це може бути шкідливо як для обладнання, так і небезпечно для самих людей. А ще не кидати до чаш сміття. З самого ранку комунальники провели профілактичні роботи на фонтанах на площі Поляка, вимили його чашу, прибрали прилеглу територію, а також замінили воду, яка циркулює в фонтані в замкнутому циклі. Як це було, дивіться в сюжеті Олександри Кольбе.
Запорізькі фонтани запрацювали в травні. Водограї на площах Маяковського та Поляка, а також на бульварі Шевченка та каскаді Райдуга обслуговує ка пе «Титан». Комунальники кажуть, роботи додають містяни, які кидають у воду сміття, а ще купаються у фонтанах. Це не лише може пошкодити обладнання, але й бути небезпечним для самих людей. Слизька чаша та електричне обладнання фонтану можуть травмувати людину, яка вирішила у ньому скупатись, кажуть комунальники. Особливо закликають не пускати у водограї дітей. Крім того, вода у фонтані насичена спецзасобами, аби уникнути її цвітіння. А ще додає клопоту комунальникам сміття, яке люди нерідко кидають просто у чашу фонтану.
Засмічення фонтану буває дуже, дуже часто, тому що і, ну, білизну там стирають в цьому фонтані, і також домашні, домашні тварини там бувають, що купають їх. Тому це теж викладає свою чергу на засмічення, на засмічення фонтану та його елементів. Буває також таке, що і ламають, буває, що і форсунки викручують, ми їх потім знаходимо у чашах. Так буває таке, тут нічого не скажеш.
Запоріжці, які прогулюються біля фонтанів, розповідають, неодноразово бачили, як в фонтанах купаються. Запевняють, ставляться до цього негативно.
Фонтани, я вважаю, що вони потрібні. В наш час треба трохи відволікатися. Було буквально на тому тижні, мужчина там ноги мив. Дуже спекотно було тоді, і він купався.
Рідко коли вибираємось прогулятися. Не бачила, ну, але ж ну, погано до цього ставлюсь. Це, ну, в нашому столітті це, ну, я вважаю, це недопустимо.
Наразі на площі Поляка тривають роботи з технічного обслуговування та прибирання фонтану. Чашу вимили, також прибрали сміття на прилеглій території, а ще замінили воду. У фонтані вона циркулює в замкненому циклі. Зазвичай її міняють раз на два тижні. В спекотну пору робитимуть це частіше, бо при високій температурі вода ще й випаровується. Такі роботи періодично проводять на всіх фонтанах міста.
Санітарно-технічне обслуговування фонтану, зокрема фонтану на площі Поляка. Це відбувається один раз на два тижні. Під час цього проводиться профілактична робота на обладнанні, як на електричному, так і на насосному обладнанні. Перевіряється його роботоспособність, а також мийка чаш фонтану та прилеглої території від бруду. І також заміна води, щоб, щоб не відбувалося її цвітіння.
Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Майдан митців чи Майдан гідності. В Запоріжжі стартувало електронне опитування щодо перейменування площі Маяковського. Його ініціювала Вознесенівська районна адміністрація. З двадцять четвертого червня по десяте липня містяни можуть проголосувати за варіант, який до вподоби. Посилання на опитування можна знайти на сайті Запорізької міської ради. Також пропонують вибрати назву скверу поблизу площі. Нині він імені не має. Варіантів теж два – сквер родинний або мистецький. Підтримка на сто тридцять тисяч євро. Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини передало обладнання для запорізьких комунальників. Концерн «Міські теплові мережі» отримав потужний генератор на шістдесят вісім кіловат, який дозволить працювати навіть при відключеннях електроенергії. А облводоканалу передали набір ключового обладнання, генератори, насоси, фільтри, детектори витоку води та пожежні шланги. Все це для стабільного водопостачання та готовності до будь-яких викликів. На службі країни в Запоріжжі відзначили кращих держслужбовців. Зокрема, вручили грамоти від Кабінету міністрів. Серед нагороджених Олена Сороченко. На держслужбу прийшла одразу після університету. Тепер це вже двадцять два роки роботи. Наразі очолює обласне управління з питань ветеранської політики, яке створили рік тому.
Знаєте, коли ти на державній службі розумієш про те, що ти можеш надати якісну допомогу хлопцям, які нас захищають, або родині цього військовослужбовця, ну, в тебе точно з'являються крила.
У час Великої війни державна служба стала справжньою опорою фронту. Це передусім тилове, гуманітарне та координаційне забезпечення і вміння протистояти викликам, особливо у прифронтовій області. Тож держслужбовці отримали почесні грамоти та подяки від обласної та міської влади.
Ви допомагаєте людям жити і працювати в цьому місті. Наші військові тримають фронт на передовій, і це велика шана їм. А ви тримаєте фронт тут, у місті, в нашій області і в нашому місті.
Мало хто знає насправді, яка відповідальність і дієвість лежить на плечах державного апарату, тим паче в Запорізькій області. Державні службовці Запорізької області точно переживають більші виклики, ніж величезна армія сотні тисяч державних службовців в нашій державі. Перш за все, я хочу виділити та подякувати тим державним службовцям, які прийняли рішення служити, продовжувати служити нашій державі України і виїхати з тимчасово окупованих територій.
сто дванадцять гектарів відкритої території вигоріло в Запорізькій області з початку року. Рятувальники гасили понад шістсот пожеж, тільки сорок дев'ять виникло через обстріли, інші – це недбалість людей. Серед основних причин пожеж надзвичайники називають необережне поводження з вогнем під час куріння та розпалення вогнищ під час пікніків у степах та лісосмугах. Протягом червня в області вже сталося сто сорок дев'ять пожеж. Їх гасіння – це не тільки складно, але й дорого. До ліквідації займань на відкритих територіях від початку року залучали майже тисячу надзвичайників, а коштувало це понад півтора мільйона гривень.
Найбільше виникає пожеж зараз в Запорізькій територіальній громаді, Біленьківська територіальна громада та Кушугумська територіальна громада. Це в нас була масштабна пожежа в екосистемах, а саме ліс горів. Це в районі дачного кооператива «Домаха», Кушугумська селищна територіальна громада. Була пожежа сухої рослинності, сміття на загальній площі більше півтора гектара. Залучалися співробітники Де Ес Ен Ес, чотири одиниці техніки, також залучалися співробітники філії «Східний лісовий офіс» для гасіння даної пожежі. Площа збільшується, звичайно, із-за погодних умов, тому що є, чим більший вітер, тим більше, тим, тим швидше розповсюджується полум'я і тим більшу площадь горіння вона охоплює.
Надзвичайники нагадують, не можна спалювати суху траву чи стерню, а також розводити багаття в лісопаркових зонах. За це передбачені штрафи від півтори до шести тисяч гривень. Рятувальники регулярно проводять рейди та нагадують про правила розведення багать на природі для приготування їжі. Місце має бути відповідно обладнане, а відстань до будинків та споруд має бути не менше тридцяти метрів, до хвойних дерев – п'ятдесят метрів.
Навіть якщо ви не бачите поблизу співробітників Де Ес Ен Ес та патрульної поліції, проте за вами може з висоти спостерігати коптер і фіксувати всі ваші порушення. І через деякий час вже безпосередньо до вас прийдуть співробітники Де Ес Ен Ес та поліції та притягнуть до адміністративної відповідальності. Тому порушувати правила пожежної безпеки під час, тим більше, дуже посушливої і жаркої погоди не потрібно.
Встановлюють теплоізоляцію, аби зменшити тепловитрати. В Запоріжжі готуються до наступного опалювального сезону. Щодня на дільницях міських теплових мереж та по місту встановлюють від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти погонних метрів теплоізоляції з рубероїду та фольгаізолу. За словами спеціалістів, тепловий захист дозволяє знизити втрати тепла до вісімдесяти відсотків. В середньому щодня над ізоляцією трубопроводів працюють від шести до дев'яти фахівців. Такі роботи на підприємстві виконують щомісяця.
Мы изготавливаем.
Ми виготовляємо та монтуємо напівциліндри, які убезпечують від втрати тепла трубопровід. Починаючи з січня цього року, ми виготовили та встановили дві тисячі триста погонних метрів ізоляції, і в планах в нас чимала кількість для встановлення по місту, для того, аби створити теплі та комфортні умови в оселях.
Вони рятують не лише людське життя. Надзвичайники зняли з дерева кота. Пухнастик заліз високо по стовбуру, а спуститися самотужки не зміг. Тож рятувальники, задіявши автодрабину, допомогли йому та передали котика господарям. А фахівці міської аварійно-рятувальної служби врятували маленького песика. Собачка впала в каналізаційний люк і не змогла вибратися. Про пригоду рятувальникам повідомила небайдужа, небайдужа перехожа. Операцію з порятунку провели разом з фахівцями ка пе «Побутовик». Вкололи чотирилапому снодійне та витягли на поверхню. Врятованого песика передали до побутовика. Там тваринку стерилізують та забезпечать належний догляд. Навіть на канікулах на улюблений театральний гурток поспішають учні гімназії номер тридцять шість. До нового навчального року готують прем'єру, виставу «Пригоди лівого черевичка» і зараз активно працюють над своїми образами. Як проходять репетиції гуртка «Берегиня», бачили наші журналісти.
Хоч вовком вий.
Творчі цілеспрямовані, сміливі юні артисти театрального гуртка Запорізької гімназії номер тридцять шість готують до нового навчального року прем'єру. Це постановка п'єси українського письменника Олега Гончарова «Пригоди лівого черевика». Вовк, сова, лівий черевик – всі ролі характерні. Зробити їх яскравими і виразними дітям допомагає керівниця гуртка, вчителька української мови та літератури Валентина Утєшева.
Дозвольте відрекомендуватися. Пан Вольф. Між іншим, я вовк.
Вовк? Сподіваюся, ви не їсте черевиків.
Ще не пробував.
Я побачила в Ютубі уривки з цієї вистави, яку підготували майстри в Польщі, у Канаді. І, думаю, український драматург, і він, його твори за кордоном. Чому би нам не спробувати?
Сюжет п'єси простий, добро бореться зі злом, а герої прагнуть досягти своєї мрії. До речі, вона у кожного своя.
Яка в тебе мрія була, вовче?
З'їсти черевика.
Добряче поїсти.
Так.
Так? Він їстівний? Їстівний, тому що він із свинячої шкіри.
Бо він сви... з свинячої шкіри.
І коли він був голодний, то він відірвав шматок. Далі він відірвав шматок від цього черевика, якого запросив у гості.
Сова, вона розуміє, що треба бути обережним, бо в якийсь момент вовк щось може зробити і навіть з'їсти.
Роль злого вовка грає шестикласник Сергій Єременко. Він щиро захоплюється сценою, відвідує ще один театральний гурток у місті. А ще Сергій – переможець шкільних конкурсів читців. Негативні персонажі відіграють важливу роль у мистецтві, переконаний хлопець.
Якщо не буде негативних ролей, то це буде вже не цікаво. Був один фільм, який мені дуже сподобався з головним актором, «Пірати Карибського моря». Там був ось цей Джек Воробей. Я коли дивився це, коли був маленьким, я теж хотів себе якось попробувати себе в цій ролі, у головній ролі.
Загалом цьогоріч вихованці плідно попрацювали, каже керівниця гуртка. Підготували три вистави – «Рукавичку», «Новорічну казку» і ось цю «Микита Кожум'яка» за п'єсою Олександра Олеся. Остання мала особливий успіх у глядачів. Їм дуже сподобалась стародавня легенда про те, як київський богатир захистив рідну землю від лютого змія й подолав його. Грали з задоволенням і юні артисти.
Мені подобається виступати, ну, перед людьми, показувати, чому навчає ця п'єса.
Переживаю за свою доньку, щоб її не викрав змій. Хочу показати князю, щоб він хоча б за мене не хвилювався, бо він ж хвилюється за доньку.
Подобається, що він захищає свою країну, своїх рідних, за, ну, і готов все поставити на кон.
У Берегині цьогоріч ювілей – тридцять років. Засновниця і беззмінна керівниця Валентина Утєшева пам'ятає всіх своїх випускників і стежить за їхньою долею. Каже, хоч вони й не стали професійними акторами, але точно реалізувались як творчі особистості.
Всі діти стали успішними. Вони впевнені в собі.
Мені стало якось легше виступати на сцені. Я перестала боятися цього, виступів публічних.
Як стати цікавою для глядача? Що тут треба показати?
Ну, треба гарно показувати емоції.
Ну, я думаю, що я став трохи краще як актор.
А ще у планах юних митців повернути на шкільну сцену виставу за повістю Сент-Екзюпері «Маленький принц». Кілька років тому її вже грали тут колишні учасники гуртка. Вони вже закінчили школу, а виконавець ролі маленького принца Сергій Коробейко у дві тисячі двадцять другому добровольцем став до лав Збройних сил, служив розвідником морської піхоти і героїчно загинув за Україну. Нове покоління акторів вирішило присвятити цю постановку своєму герою-захиснику. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.